Не, он на Холодной горе живет.
Да, да, но мы, но мы всегда говорили, что он тут живет.
Ага. Ага.
Может, он там?
Слава Ісусу Христу! Сторінка вісімдесят сім.
Все? Две минуты.
Під хрест вістая, Спасителю мій милий, і молю тебе, отдай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, отдай же мені за гріхи жаль щирий, за мене терпів, за мене був убитий, за гріхи мої, провину мою на хресті розп'ятий, за гріхи мої, провину мою на хресті розп'ятий. Ісусе ти мій, Твої безмірні муки сильніше від слів кличуть мене на щиру покуту, сильніше від слів кличуть мене на щиру покуту.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Милосердний Ісусе, Ти ніс тяжкий хрест і помер на ньому заради нашого спасіння. Прагнемо бути з Тобою на цій хресній дорозі, розділивши Твої страждання, проявити свою любов і спочуття. Усім серцем каємось за всі наші гріхи. Знаємо, що саме гріх став причиною Твоєї смерті. Пробач мені, Ісусе, і вчини, щоб я Тебе більше не ображав. Нехай роздумування над Твоїми стражданнями пробудить мені велику любов до Тебе. Нехай зміцниться моя довіра до Тебе, щоб у тяжких хвилинах я не зневірювався, а єднався з Тобою жертвою на хресті для спасіння світу.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра співтерпіла, мати скорботна, заступись за нас.
Стояння перше. Ісус засуджений на смерть. Ісусе, чую вирок смерті, даний Тобі замість мене. Благаю, не дозволь в день суду, щоб я почув від Тебе вирок осудження. Одна крапля Твоєї пресвятої крові омиє мене від всіх гріхів. Ісусе, прояви своє безмежне милосердя, бо лише в Тобі вся моя надія.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра співтерпіла, мати скорботна, заступись за нас.
Стояння друге. Ісус бере хрест на свої плечі.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Як дитина до матері, так смиренний Ісус простягає свої руки до хреста, дерева болю, приниження і смерті. З великою любов'ю бере його і кладе собі на плечі. Це дар Небесного Отця, єдина надія для грішного людства. Милосердний Ісусе, несучи свій хрест, Ти дивишся на мене і промовляєш. Хто, коли хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде за мною. Прошу Тебе, дай ласку, щоб свої хрести я ніс зі спокою і довірою.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра співтерпіла, мати скорботна, заступи за нас.
Стояння третє. Ісус вперше падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Виснажений кровавим потом, безсонною ноччю бичування, терновим вінцем, обтяжений тяжким хрестом, спотикається Ісус на кам'янистій дорозі і падає. Поглянь на Христа. Падає, щоб тебе підняти, щоб ти не зневірився в щоденних слабкостях і з довірою і надією вставав після кожного падіння. Падаючи, Ісусе, будь моєю надією і силою. Без Твоєї допомоги не поправлюсь зі своїх недоліків, не зможу піднятися з гріхів, які так засмучують Твоє найсвятіше серце. Вся моя надія на Тебе, наймилосердніший Ісус.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра співтерпіла, Мати скорботна, заступись за нас.
Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Справжня любов пізнається в стражданні. Ніхто не любив матері так, як Ісус, і ніхто так не любив Сина, як Пресвята Марія. Матір Ісуса, якого усі залишили, зауважує в натовпі свою матір, переповнену болем, співчуттям і любов'ю, яка промовиста і зміцнююча ця зустріч, хоча відбувається без слів. Любов вимагає присутності. Мати милосердя, вірю, що ти є присутня в моєму житті. Якщо я буду страждати, якщо прийде смуток або нещастя, зміцни, зміцни тоді в мені надію, щоб міг вірно йти слідами Твого Сина.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами, і ти, котра співтерпіла, Мати скорботна, заступись за нас.
Стояння п'яте. Симон з Киринеї допомагає Ісусові нести хрест.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Не ангелів, а бідну людину змушує провидіння Боже допомогти Ісусові. І нас на дорозі життя вигляд біди змушує, щоб поспішити на допомогу ближнім. Ісусе, що ви зробили одному, усе, що зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Господи Ісусе, Ти даєш мені стільки можливостей, щоб Тобі послужити, щоб проявити любов до Тебе в людях, страждаючих і потребуючих допомоги. Зміцни мою віру, щоб завжди в них я бачив Тебе і ніколи не пройшов байдуже біля людини, яка потребує моєї допомоги. Ісусе, довіряю Тобі.
Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І ти, котра співтерпіла,
Вероніка, незважаючи на труднощі і людей, щоб витерти стікаючи кров'ю і потом Ісусове обличчя. Справжня любов здатна подолати все. Ісус із вдячністю приймає цей милосердний вчинок і нагороджує його власним образом, який залишається на хустині мужньої жінки. Ісусе, Ти є дуже добрий. Дай мені ласку, щоб я мужньо і з довірою виконував вчинки милосердя, щоб на моєму серці відбився Твій образ.
ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. І ти, котра співтерпіла, мати скорботна, заступи за нас.
Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом.
Поклоняємось Тобі, Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо своєю смертю на хресті Ти відкупив весь рід людський.
Ісус напружує слабнуче тіло, щоб через море страждань пронести на плечах наші гріхи, наше спасіння. Очі затумнюються, легеня бракує повітря, ноги плутаються. Засуджений Бог втрачає рівновагу і знову падає.
Ісусе, скільки разів я обіцяв виправитися, скільки разів Ти мені пробачав, а я знову падаю. Моя гордість, прагнення бути вище за інших, чуттєвість, лінивство так жахливо Тебе пригнічують. Ісусе, тихий і сумирне серце, зроби моє серце схожим на Твоє. Ісусе, довіряю Тобі.
Ти, що за нас терпів смертю на хресті, ти відкупив весь рід людський.
Кілька вірних жінок протискаються крізь натовп, наближаються до Ісуса і, бачачи Його страждання, починають голосно плакати. Цей прояв співчуття зворушує Ісуса. Він знаходить